28 травня відбулось перше пленарне засідання чергової 62-ї сесії Жовтоводської міської ради. Перед початком розгляду порядку денного із запитом звернулась депутат Валентина Аракчеєва.
В зв'язку з удорожчанням продуктів харчування автоматично підвищується і вартість шкільного харчування. Пропозиція наступна: розглянути питання депутатами про передачу харчування в школах так, як це організовано в дошкільних навчальних закладах. Це дасть збільшення виходу порцій продукції і здешевлення вартості харчування.
Даний запит було взято до уваги для розгляду депутатами. Під час першого пленарного засідання на розгляд депутатам було надано проект стратегії розвитку міста Жовті Води на період до 2020 року.
Рішенням Дніпропетровської обласної ради було затверджено стратегію розвитку Дніпропетровської області на період до 2020 року. Пунктом третім цього рішення було зобов'язано привести райдержадміністрації і міські ради привести у відповідність до обласної стратегії розвитку всі свої стратегічні плани. Саме на виконання цього рішення і була виконана ця робота. Розроблено стратегію розвитку міста Жовті Води. Дана стратегія включає 6 розділів. Перший розділ – це аналіз соціально-економічного розвитку міста. Другий розділ стратегії – це свод-аналіз. Свод-аналіз – це суто економічний таке вираз, це дослідження сильних і слабких сторін нашого міста, а також можливості впливу зовнішніх чинників, це або загрози якісь, або дійсно якісь можливості. Відпрацювавши цей аналіз, ми визначили такі основні стратегічні цілі розвитку нашого міста. І, значить, перша ціль стратегічна – це зменшення економічних дисбалансів, друга – екологічна та енергетична безпека і третя стратегічна ціль – розвиток людського капіталу. Що стосується далі, стратегічні ці цілі були розкладені на операційні цілі, тобто більш детально розложено. І хочу вам сказати, що в першій стратегічній цілі, що стосується зменшення економічних дисбалансів, виділено три таких наступних основних напрямки: це диверсифікація економіки, інвестиційна привабливість території та інноваційний розвиток. Що стосується другої стратегічної цілі, екологічна та енергетична безпека, наразі виділено наступні такі головні операційні цілі: це створення умов для поліпшення стану довкілля, поліпшення управління відходами, розвиток екомережі та рекреаційних зон. І четверта, Операційна ціль – це енергоефективність та розвиток альтернативної енергетики. Що стосується третьої операційної цілі – розвиток людського капіталу, то слід відмітити, що одним із способів накопичення людського капіталу це є інвестування в людину, в її здоров'я та освіту. Саме тому основними операційними цілями даного розділу було виділено це сфера освіти, сфера медицини, ну і так далі. Третя операційна ціль – це розвиток громади. Це і значить, взаємодія влади і громади і так далі. Все це тут відобразили ми. Що стосується, значить, п'ятий розділ – це впровадження та моніторинг реалізації стратегії. Що буде? В разі, коли ми приймаємо стратегію, звичайно, здійснюється реалізація комплексу заходів. І це буде, значить, це буде проводитися аналіз. Щороку ми будемо звітувати разом із звітом про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку, буде проводитися звіт виконання стратегії. Хочу сказати, що ця стратегія вже обговорювалася 2 місяці. На три засідання бюджетної комісії ми виносили, ми обговорювали, вносили зміни, пропозиції і так далі. Наразі це, скажімо так, стратегія передбачає в разі виникнення якихось зауважень, пропозицій в ході її реалізації є можливість вносити зміни, коригувати і так далі. Багато чинників можуть вплинути на подальший її, скажімо так, зміст, тому це не догма і ми можемо її в разі потреби коригувати. І, значить, хочу сказати, що стратегія – це визначення основних цілей, а вже сама її реалізація – це буде підготовлено план реалізації виконання стратегії розвитку. І саме в цьому уже плані буде кожна стратегічна ціль розбита на конкретні напрямки з переліком проєктів, з терміном їх виконання і з орієнтовним фінансуванням. Тобто на основі цього документу ми розробимо ще більш конкретні, детальні такі напрямки.
Здесь в таблице 2.2.3 есть підтримка розвитку в галузі шлях утилізації промислових відходів. То есть у нас полигон, я к чему? У нас полигон создан для утилизации, там, переработки побутових відходів. Согласно этого стратегического плана мы будем у себя в дальнейшем и делать захоронение побутових хімічних відходів.
У стратегії розвитку Дніпропетровської області це питання наразі одне із головних, тому що у нас по області лише два таких полігони твердих побутових відходів. І це питання розглядається, це, розумієте, це стратегія. І говорити те, що сьогодні її немає, а завтра вона дійсно буде. Я вам хочу сказати, що в цій стратегії ми Жовті Води, ми ж не федерація, скажімо так, а ми частина Дніпропетровської області. І дуже багато питань, наразі і це питання. Ми, як частина Дніпропетровської області, і саме на рівні області вони передбачають, що до 2020 року буде, можливо, навіть не ми особисто, Жовті Води, будуть це займатися. Це, можливо, це буде регіональний проект, а це більш всього, що буде так. Тому ми його ставимо і ми будемо учасником його. Буде він, буде, не буде, будемо коригувати.
В Днепропетровской области существует два всего-навсего объекта по утилизации отходов промышленности.
Не химических, нет, не промышленных, я имею в виду.
И сейчас мы появимся третьи, потому что это решила область.
Да нет.
Имелось в виду не создание полигона в городе Желтые Воды, а пути решения предприятий в утилизации вот этих отходов, чтобы их просто не было.
Конечно.
Никто не собирается полигон в Желтых Водах делать.
Від фінансового управління виконавчого комітету міськради на розгляд сесії був наданий звіт про виконання бюджету міста Жовті Води за перший квартал 2015 року.
Протягом першого кварталу до бюджету міста надійшло доходів в сумі 50,3 мільйона гривень або 101,5% до плану на звітний період. З них власні надходження загального фонду виконано 106,5%, отримали 16,1 мільйона. Власні надходження спеціального фонду 1,1 мільйона, виконання 103%, і трансферти надійшли у розмірі 33,1 мільйона або 99,2% до планових призначень. В порівнянні з відповідним періодом минулого року власні надходження до бюджету міста збільшились <clears throat> на 22,6% або на 3 мільйона. Але на даний <clears throat> момент є негативні фактори, які впливають на темпи зростання дохідної частини бюджету. Це збереження тенденції до скорочення чисельності працюючих по місту, несвоєчасна виплата заробітної плати підприємствами міста, заборгованість виплати заробітної плати по економічно активним підприємствам, неповне погашення запланованої суми податкового боргу, зростання заборгованості до бюджету по орендній платі за використання комунальним майном, а також зростання податкового боргу в порівнянні з початком року. До бюджету міста, <clears throat> до спеціального фонду виконання складає 1,1, з них до бюджету розвитку кошти не надходили, власні надходження бюджетних установ надійшли у сумі 1 мільйон гривень і до цільового фонду 82,7 тисячі гривень. Станом на 1.4.2015 року податковий борг до бюджету міста склав 7 мільйонів 237 тисяч гривень або 19,5% менше, ніж на початок року, за рахунок списання податкового боргу по підприємству банкруту ВАТ «Електронгаз». За перший квартал 2015 року видатки загального спеціального фонду бюджету міста виконано в обсязі 52,5 мільйона або 83,2% до уточнених планових призначень. В порівнянні з відповідним періодом 2014 року видатки збільшились на 8,6 мільйона гривень або на 22%.
Однією з причин такого збільшення є погашення кредиторської заборгованості, яка утворилась станом на 1.01.2015 року по захищеним видаткам бюджету у розмірі 4,2 мільйона гривень. Протягом першого кварталу для покриття тимчасових касових розривів, що виникали при виконанні бюджету, було отримано в управлінні Державної казначейської служби короткотермінові позики у сумі 13,2 мільйона гривень. Станом на 1.04 непогашена позика залишалася у нас 4,1 мільйона. Протягом звітного періоду на соціально-культурну сферу та соціальний захист населення по загальному фонду було спрямовано 47,3 мільйона або 95,2% загального обсягу видатків. В цілому за 3 місяці поточного року на заробітну плату з нарахуваннями працівникам бюджетних установ спрямовано 21,1 мільйона гривень, виконано 86,7%. Це на 41% більше, ніж в минулому році. Кількість фактично зайнятих штатних посад працівників бюджетних установ 2523 одиниці. За рахунок того, що в цьому році було передано на фінансування з місцевого бюджету санітарно-медична частина. Заборгованість по оплаті праці нарахування на заробітну плату у нас мала місце в розмірі 3 мільйона 13 тисяч, яка була профінансована в останній день кварталу і виплачена 1 квітня. На харчування дітей та учнів установ освіти було спрямовано 1,4 мільйона, на оплату за спожиті енергоносії 9,8 мільйона. Це більше в 2,2 рази, ніж в відповідному періоді минулого року за рахунок погашення кредиторської заборгованості. На соціально захищені видатки, такі як зарплата з нарахуванням, як я вже сказала, харчування, енергоносії, 98,8% бюджетних коштів спрямовано у розмірі 49 мільйонів. Всього у нас за рахунок бюджету міста утримується 42 установи, з них 26 установ освіти, медико-санітарна частина, 6 установ культури, терцентр, ДЮСШ, ЦСМ, 6 установ органів управління. За рахунок субвенцій з державного бюджету протягом першого кварталу було виплачено 239 тисяч на фінансування дітей в дитячих будинках, в тому числі сімейного типу. На соціальний захист і соціальне забезпечення населення протягом кварталу направлено 17,7 мільйона гривень. Це субвенція з надання пільг на оплату пільг і субсидій на енергоносії, дитячі виплати, інші пільги. За рахунок бюджету міста на соціальний захист було направлено на часткову компенсацію громадянам на поховання мешканців міста 56,9 тисячі гривень, на оплату мобільних телефонів 0,2 тисячі гривень, на фінансову підтримку громадських організацій 150 тисяч гривень. На житлово-комунальне господарство протягом першого кварталу спрямовано було при плані 2,1 мільйона 0,8 або 38,9% планових призначень. Кошти направлені на погашення кредиторської заборгованості минулих років. По капітальним вкладенням передбачено було 2 мільйона, профінансовано мільйон, кошти теж направлені на погашення кредиторської заборгованості минулого року. Кредиторська заборгованість складала 18,7 мільйона. Без урахування соціальних виплат за рахунок субвенцій така заборгованість по місту склала 7,8 мільйона. З них 903 тисячі – це просрочена заборгованість. В порівнянні з початком року заборгованість збільшилась у нас на 10,8, а без урахування соціальних виплат збільшилася на 2,8 мільйона. По спеціальному фонду кредиторська заборгованість становила 550 тисяч. В порівнянні з початком року зменшилась на 1,5 мільйона за рахунок того, що була профінансована практично в повному обсязі. Значить, протягом першого кварталу, як завжди, у нас вживались заходи щодо наповнення дохідної частини бюджету.
Известно, что для того, чтобы наш бюджет был откорректирован в большую сторону, и мы хотя бы как-то там позволили себе обеспечение медсанчасти собственными силами, необходимо перевыполнение за первое полугодие более чем на 5%. Этому должно способствовать было и решение правительства номер 11 января месяца 23 числа, в котором написано, предписано областной держадминистрации принять меры по увеличению доходной части на более чем 2% за счет в том числе и детенизации. Вы можете вот сегодня сказать, насколько чувствительна работа облдержадминистрации в этом направлении, и наш городской бюджет получил там какую-то дополнительную сумму в связи с этим мероприятием?
За счет роботи комісії по додержання законодавства про працю і легалізацію зайнятості в нас було легалізовано 60 робочих місць. На жаль, податок з доходів фізичних осіб від цієї роботи незначний, лише 7,2 тисячі гривень. Крім того, додатково ще було за рахунок зареєстрованих підприємців 1,5 тисячі гривень прибуткового податку. Так скажемо, робота проводиться, але зважаючи на те, що нема певних важелів для того, щоб більш результативні були перевірки, такі низькі результати в нас наповнення.
И до сих пор только 7,5 тысяч, я насколько понимаю, и то это же обычная работа, не дополнительная. Хорошо, спасибо. И еще вопрос один. Мы в январе месяце, буквально когда получили гром среди ясного неба по медицине, мы направили от имени городской громады, сессии предложение народному депутату, конкретное предложение по изменению законодательства с целью наполнения бюджета. В том числе для того, чтобы, естественно, обеспечить 5% увеличение, ну и пошло-поехало для обеспечения финансирования СМСЧ. Скажите, пожалуйста, на сегодня есть какие-то ответы по этому поводу или какие-то принятые решения? Спасибо.
На сегодняшний момент к нам таких писем не поступало.
Именно по изменению законодательства.
Зарегистрировано, по-моему, 4 законопроекта в Верховной Раде по этому вопросу. И в частности, пока еще не отменили, но на 4 июня планируется совещание в Киеве по специализированным медсанчастям, значит, с участием мэров городов, то есть как Желтые Воды, там, города атомных электростанций и так далее и тому подобное. То есть, в принципе, я думаю, что мы 4 числа будем по этому вопросу в Киеве. То есть все знают, приезжал, в субботу был Демчишин, в Днепропетровске было совещание, и, значит, на совещании поднимался тот же самый вопрос, значит, по медсанчасти. Пришлось выводить в субботу Анжелу Владимировну, Аллу Львовну, значит, они занимались подготовкой материалов, и в субботу вечером все материалы ушли и на Днепропетровск, и на этот самый министр, на Киев. Так что этим вопросом постоянно занимаемся.
Акцизний податок від реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів. Вы говорили, там около 1 миллиона 968 тысяч, и вы перечисляли, сколько у нас плательщиков этого акцизного товара. Сейчас вы не перечислили, вы сказали в общем. Уточните еще раз, потому что там хочется по плательщикам задать вопрос.
За перший квартал поступило акцизного податку з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торговлі підакцизних товарів 968,8 тисячі. Це в 2,3 рази більше плану на звітний період. Кількість платників, за даними податкової інспекції на перше четверте з цього виду <clears throat> податку 83 особи. Кількість торговельних об'єктів 125.
Перед этим мы смотрели планы розвитку міста Жовті Води, и там коротко описывается нынешняя ситуация в городе, где у нас зарегистрировано 272 магазина, из них 63 продовольчих, соответственно, они все торгуют подакцизными товарами. 21 объект ресторанного бизнеса, 136 объектов дрібного продажу. То есть что-то у нас получается сильно мало платится. У нас очень много торговых точек в городе и торгуют подакцизными товарами, а почему-то бюджет поступления, и вы говорите, очень малое количество.
Значит, сейчас поднимается вопрос, неоднократно Игорь Анатольевич поднимал вопрос, неоднократно на исполкоме поднимался вопрос. В принципе, вчера я разговаривал с начальником милиции по этому поводу. У них тоже, чтобы делать проверку, я ставлю задание, давайте, значит, вот, улица, допустим, 50 лет комсомола, торговля в неустановленных местах. Говорит, а у меня упростили службу ОБЭП, значит, я тоже не могу. Говорит, если бы у тебя был бы торговый отдел, но мы бы совместно, так сказать, создали там комиссию, выходили бы, работали. То есть, я так понимаю, что если будет воля наших депутатов, давайте, значит, создадим хотя бы минимум из двух человек торговый отдел при исполкоме. И будут этим вопросом заниматься. Я только за, я поддержу.
Значит, дальше вопрос, значит, что касается налоговой инспекции. Все это там декларируется. На сегодняшний день, значит, у нас значит, был, точнее сказать, был начальник налоговой инспекции при Желтых Водах господин Худолеев. На сегодняшний день значит, идет смена руководства, поменялось руководство и в Верхнеднепровской налоговой инспекции, назначен, я, по-моему, докладывал, Дарий, хороший специалист, есть взаимопонимание, есть поддержка. Вчера, значит, я познакомился, еще пока приказа нету, но в ближайшее время будет, наверное, на следующей неделе, значит, с тем человеком, который будет в Желтых Водах, значит, возглавлять службу налоговой инспекции. То есть есть взаимопонимание, есть желание работать, и я думаю, что в ближайшее время работа намного, намного улучшится.
Як повідомив міський голова Василь Тарасенко, на другому пленарному засіданні буде розглядатись питання по незалежній оцінці вартості та договору оренди головного корпусу ТЕЦ комунального підприємства «Жовтоводськ тепломережа».